Моє вітання товариству! В даному відео займемося перетяжкою ось такого ось керма. Як бачимо, що це кермо трошки вже підносилося. Не критично, але хотілося б мати хороший вигляд. У всіх мінімальних деталей та тонкощей не зможу вам дати, тому що це здобувається з досвідом і потрібно робити надто велике відео, але база буде. Для початку потрібно зняти кермо, тому від'єднуємо клему акумулятора, хтось не від'єднує, але я ради безпеки від'єдную, щоб не замкнула подушка безпеки. Далі беремо плоску викрутку, в задній частині керма є ось такі вушка, які ми відщолкуємо і знімається подушка безпеки. Далі знімаємо клему, далі просто викручуємо і знімаємо наш руль. Монтаж проведено, кермо в нас в руках. Далі знімаємо накладки, в кого мультируль, того будуть ще провода, але в нас звичайний руль. Для початку беремо скальпель і знімаємо стару обшивку. Все робиться надто просто і швидко. Далі її викидаємо, тому що вона нам буде більш не потрібна. Це була найлегша частина проекту. Лишній клей оцей потім потрібно буде зняти. Бачимо рівні пази, все гарно зроблено. Далі беремо метр і замірюємо діаметр самого руля. І за формулою довжини кола визначаємо довжину мінус десять сантиметрів. Це буде довжина смуги, яка нам буде потрібна для керма. Ще заміряємо два розміри, дивимося обхват руля. Він у нас становить десять сантиметрів. Заміряємо в різних частинах. Будемо перетягувати каучуковим матеріалом. Без текстури, він гарно тягнеться в різні сторони. Ще один розмір, який нам буде необхідний, це максимальна ширина полоси, яка нам буде потрібна. Ми її заміряємо в найдальших місцях, тобто на спицях, із захватом ще по сантиметру, тобто двадцять сантиметрів нам потрібна полоса шириною. Відрізали полосу шириною двадцять сантиметрів і ділимо її на частини для кращого позиціонування. Далі буде ясно, що до чого. Маємо ось таку розмітку, далі беремо ножниці і з країв відрізаємо частинки матеріалу, потім зшиваємо їх докупи. Сам шов я не роблю рівним, а радіусним для кращого обхвату обода руля.
Вдягаємо нашу заготовку таким чином, щоб шов співпадав з канавкою, та позиціонуємо по раніше проведеній лінії. І далі знаходимо розташування наступної канавки, відмічаємо, відрізаємо і зшиваємо. І так робимо з наступною канавкою. Головне, щоб вони співпадали. Попереду нас трошки складніша робота. Потрібно зробити такий шаблон, щоб перетягнути руль і там, де рівна частина, і там, де спиці. Як ми будемо це робити? Хтось заливає все клеєм, наклеює, а потім обрізає лишній матеріал. Я роблю таким чином. Дивлюсь на спиці, як лягає матеріал. Потім беру олівець і малюю ті місця, які, здається, мені будуть лишніми. Звичайно, я спочатку все роблю з запасом. Потім приміряю, дивлюсь, заглядаю ще раз з одної сторони, з іншої, до того часу, коли не буде лишнього матеріалу, а буде все підігнано так, як необхідно. Звичайно, ідеально все підігнати не, не так просто, тому що криві форми спиці не дають це зробити. Але все можливо, головне не спішити. Не забувати про позиціонування самого керма і не спішити відрізати відразу багато матеріалу. Краще відрізати з запасом, потім ще раз подивитись, ще раз відміряти. Це та частина роботи, де спішити ну, вкрай не потрібно. Краще відміряти декілька разів і відрізати з запасом, щоб потім не прийшлося переробляти всю обтяжку самого керма, тобто не починати з самого початку.
Звичайно, можна ж так не страждати, можна замовити готовий шаблон в тих людей, хто вже займається. Але не факт, що він підійде, не факт, що він стане вам так, як ви захочете. А тут ти сам собі, як хочеш, так само підганяєш під свій, своє кермо, свій матеріал, нікуди не спішачи, і здобуваєш величезний досвід. Так ось, маємо готову заготовку. Ми вирізали тільки з однієї сторони, а з наступної просто приклали і вирізали таку ж саму, тому що саме кермо воно є симетричним. Приміряємо ще раз на самому кермі, як воно виглядає, щоб не було лишнього матеріалу, тому що лишній матеріал потім нікуди не подінеш. Його краще відрізати відразу. Всередині намастимо клеєм, щоб сама наша заготовка не ковзала по самому ободі руля. Ще на заготовці прошиємо ниткою п'ять міліметрів від краю з кроком чотири міліметри. Ось так воно все виглядає. Беремо клей і намащуємо. Чекаємо, поки він підсохне, і вдягаємо на наше кермо. Для полегшення я буду використовувати ось такий три де тримач. Я його зробив самостійно. Маємо струбцину, якийсь шаровий механізм, проста втулка з прутком із різьбою. І він має багато ступенів свободи, що дозволяє зручно на ньому працювати.
Нитку я використовую турецьку, звичайну чорну, голку з притупленим кінцем. Заправляємо нитку і починаємо процес шиття. Він дуже непростий. Починаємо з шва. Спочатку перпендикулярно до самого ободу руля протягуємо нашу голку. І далі через одну якби ячейку шва робимо наступний шов. Але треба слідкувати, щоб не було великої косини. Тут нічого складного немає. Цей шов називається шов макраме. Далі крок за кроком, слідкуючи за паралельністю самого шва, рухаємося далі. Головне не спішити. Нитку сильно тягнути не потрібно. Затягувати її будемо в кінці, як я ще покажу. Для початку просто зшиваємо там, де це можливо. Найтяжчі місця – це є переходи на спицях. І ми рухаємося до них. Коли ми наближаємося до радіусного переходу на спиці, ми переходимо на спортивний шов. Що це за шов? Це коли ми шиємо в кожну ячейку нитки шва, який в нас є вже готовий. І, звичайно ж, знову сильно не затягуючи. Інколи потрібно натягувати саму шкіру, коли вона тяжко тягнеться. Але ніколи сильно не затягуємо, тому що можна буде порвати нитку і тоді все піде на нівець.
Дошиваємо до самого кінця і далі рухаємося таким же чином. Тут нічого нового, все те саме. Далі я беру ось такий крючок, виготовлений із цвяха, і натягуємо наш шов. Тягнути щосили теж не потрібно. Краще затягнути декілька разів, але легко, щоб не було перетягнутого шва, тому що воно буде дуже сильно виділятися і не буде гарно виглядати. Тягнемо спокійно, не спішачи, шов за швом. В кінці я нитку запаковую. Як це роблю? Та звичайно, будь-яким методом можна просто на три банти, але щоб вона трималася. І так робимо по всіх спицях, з всіх сторін. З шиттям ми закінчили, але це ще не кінець. Потрібно запакувати лишній матеріал, щоб він не стирчав і не виглядав, а гарно все виглядало.
На спицях попередньо були канавки, в які ми будемо запаковувати матеріал. Але щоб наш шов не розбігся, ми заклеїмо його клеєм. І далі будемо запаковувати. Як? Просто відрізаємо по чуть-чуть лишній матеріал. Звичайно, треба слідкувати, щоб не відрізати лишнього. Тому спочатку можна відрізати з запасом, якщо багато, відрізати ще раз. А далі все приклеїмо, беремо плоску викрутку і запаковуємо. Все як було раніше. Маємо перетягнути кермо. Здається, нічого складного, але коли робиш, то питань виникає дуже багато. Тому в кого будуть які запитання, пишіть в коментарі, буду радий відповісти. Шов получився доволі гарний, симетричний і красивий. Запаковка пройшла ідеально, без будь-яких нюансів. Тому робота вийшла чудесною. Усім дякую, в кого є питання, пишіть.